Це ями та вибоїни дорогою від Безлюдівки до аеропорту. Щодня тут на роботу їде Олександр.
Насколько большие ямы, приходится ездить по встречке, потому что колеса подскакивают.
Наскільки великі ями, доводиться їздити по зустрічній смузі, бо й колеса повідскакують.
До двадцати километров, а ты вообще ползком чуть ли не ползешь, потому что ну, яма на яме никак не проедешь.
До двадцяти кілометрів їдемо, а то й взагалі повзком, бо яма на ямі, ніяк не проїдеш.
Едут и притормаживают, и вообще не должно быть никаких нюансов.
Капітального ремонту на цій ділянці не бачив давно, каже водій.
Я там работал, в охране стоял там наверху, это лет десять назад, двен-, какие там, лет пятнадцать назад.
Я там працював, в охороні стояв зверху, це років десять тому. Та які там, усі п'ятнадцять, а вона як була, так і є.
Она как была, ямы только зашлепали.
Ями тільки зашльопають і більше нічого.
Сьогодні на трасі працюють дорожники, готуються до ямкового ремонту, зрізають асфальт та очищають від води та каміння.
Ну, там сейчас одна полоса только левая. Правая вообще разбитая, там на танке только можно.
Там зараз тільки одна смуга – ліва. Права взагалі розбита, там на танку тільки можна їхати.
Да левая тоже не очень, ну там хоть как-то еще можно ехать, а по правой там просто невозможно, потому что обочина всё.
І ліва теж не дуже, але там хоч якось можна їхати, а правою просто неможливо.
Ну, наверное, по обочине.
А кто машины будет ремонтировать? Самому ж приходится ремонтировать.
А хто ж машини ремонтуватиме, самому ж доводиться ремонтувати.
Ну, во-первых, резина стоит больше тысячи.
По-перше, гума коштує більше тисячі, плюс його перебортувати, це ще сто гривень, от і виходить більше тисячі колесо.
Вот. Плюс его перебортировать, еще сто рублей. Ну вот и получается больше тысячи колесо.
Це ділянка траси регіонального значення Харків-Гороховатка. Ремонтують дорогу частинами. Тут, де нині ями, роботи ще не проводили, повідомив заступник начальника служби автодоріг області Михайло Богатир.
Ямковість виникає на старих напрямках, які ще очікують капітального чи поточного ремонту, через часте коливання температури повітря з мінуса на плюс та хід великоваговиків.
П'ять кілометрів від Безлюдівки до аеропорту ремонтувати мають цього року. Роботи не капітальні, бо повного відновлення траса не потребує. Проводитимуть ремонт державним коштом, вже оголосили тендер. Вартість робіт майже двісті вісімдесят мільйонів гривень. Підрядника мають визначити у березні, а завершити усі роботи до кінця наступного року. За словами Богатиря, зараз ямковий ремонт проводять і біля кордону з Дніпропетровською областю, а також на Київському та Сімферопольському напрямках. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.